Провела два матчі проти збірної Італії, дебютувала. Як тобі дебют?
Так, мені сподобався мій дебют, якщо чесно, грала непогано, спілкувалася зі своїми друзями, з тренерами. Мені казали, що вийшло непогано, так що я рахую, що цей дебют був вдалим.
Два рази ми поступилися збірній Італії. За рахунок чого вони сильніші? За рахунок індивідуальної майстерності чи, може, тактики?
Я вважаю, що вони сильніші як і індивідуально, як і команда, тому що є моменти, коли вони беруть гру на себе більше, є моменти, коли вони командно дуже, як в захисті відпрацьовують, так і в атаці. За рахунок цього, я думаю, вони нас перемогли.
Кому першому зателефонувала після вчорашнього дебютного матчу?
Мамі.
І що сказала?
Ні, я запитала, як моя гра?
А яка була відповідь?
Молодець, в тебе вийшло те, що ти хотіла.